WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нове відео серіалу проекту «Як накачатись». В сьогоднішньому відеотренуванні покажу вам прикладне відео та тренування своє без відпочинку, яке робив приблизно 15 хвилин, тренуючись на перекладині та брусах, роблячи всі вправи по тій ж самій кількості повторів, підкачав груди, руки, прес, спину. Взагалі всі м'язи на тілі в більшій чи меншій мірі завжди прокачуються комплексно, тренуючись на перекладині та брусах, але так як інколи потрібно прокачати якусь певну конкретну групу м'язів, то тоді, звичайно, що якісь м'язи, які прокачуються в такому випадку, більше прокачуються. Того це тренування, воно не є конкретним, таке, яке ви будете повторювати, але для прикладу, можливо, навіть захочете повторити, так як це схоже тренування, яке вже було до цього показане, тільки, можливо, трішки з певними деталями для когось відмінними. Для прикладу, перша вправа – це 15 виходів на 2, виходи силою чи інші виходи на перекладині, які робляться, є різні степені складності. Це звичайні не суперякісні, але й не поганої якості виходи на 2. Після чого віджимання від перекладини, підтягування, віджимання на брусах. Взагалі десь в середньому це класичний варіант тренування в стилі програми тренування воркаут Adama. Створи базу воркаутера, так тому називається програма тренувань. До речі, не одна. В мене на сайті www.workoutadama.com є різноманітні програми тренувань, але сама найперша, початкова, з якої почався шлях створення програм тренувань, по яким зараз, тренуючись, можливо підкачувати м'язи своєю вагою тіла. До речі, тренування абсолютно в кожній програмі тренувань, в домашніх умовах, на перекладині, брусах, спортивних площадках, так як є різні вправи, які, комбінуючи між собою, роблячи тренування, Прокачуються м'язи в тій чи іншій мірі, більше чи менше, відштовхуючись від конкретного тренування, цілі та всього, що хто по бажанню хоче робити. Так як є програми тренувань, по яким потрібно тренуватись цілий місяць, для прикладу, 5 разів чи 4, чи 3 рази, так як є різні програми тренувань, то відштовхуючись від конкретно якоїсь з них, потрібно робити, для прикладу, 3-4 тренування в тиждень, і на цілий місяць, 4 тижні є кожного тижня нове тренування, яке просто по відеоінструкції потрібно повторювати. Дуже чітко створені ці програми тренувань, 0 поганих відгуків за всі роки, скільки є і взагалі існують вони, ці тренування. Тому ви по-любому будете задоволені. Просто перейдіть на сайт www.workoutadama.com, посилання буде під відео, та обирайте для себе ті програми тренувань, які вам будуть краще всього підходити. Самі прості є для початківців з самого нуля. Розповідаю вам це все так в прикладі, тому що це тренування є якраз приклад одної з програм тренувань, як ви вже могли зрозуміти, якщо ще не зрозуміли. І саме ці програми тренувань, тренування та конкретно навіть взагалі весь серіал-проект «Як накачатись» створений по прикладу та відштовхуючись від основи воркаута Адама, програм тренувань. Тобто, звичайно, що за більше ніж 5 років, відколи створив ці програми тренувань, то по-різному тренуюсь. Зараз уже є різні рівні тих самих тренувань, тобто для новачків, для тих, хто вже вміє підтягуватись разів 10-20, віджиматись десь так само або в 2 рази навіть більше до 50 разів, і у вас є бажання підвищити кількість підтягувань, віджимань, підкачати конкретніше м'язи, створити якусь певну форму тіла, гарну, ідеальну у вашому розумінні, яка вона у вас у голові є, чи по якомусь прикладу вам потрібно конкретно підкачати ті чи інші м'язи. Тому оці всі цілі, вони можливі в досягненні якраз по програмам тренувань моїм тренуючись. Це для вас, думаю, зрозуміло. Оце конкретне тренування, воно просто уже в моєму випадку, для прикладу, може розділятися тренування на простіше. Тобто прийшов, 15 хвилин потренувався, спотів, Реально відчув ефект, зробив всі вправи по прогресії, з найважчої до простішої, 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 розтягнув памп, підкачав, надув м'язи, отримав ефект. Після цього просто одівся, зібрався. Звичайно, що мені ще потрібно відео було засняти, тобто у мене такі тренування більше часу займають через те, що блогер, але, в принципі, якби для звичайної людини це виглядає приблизно так. Прийшов, потренувався, 10 хвилин, 15, 20, півгодини, дивлячись, яке це тренування по наповненості. Без відпочинку в такому стилі це означає, що кожна вправа робиться просто одна за іншою. Для прикладу, можливо, таких 3 кола робити з 8 вправ. Це сама класика програм тренувань моїх. І зробивши 8 вправ, відпочивати потрібно там до 5 хвилин, для прикладу, друге коло, третє коло і таке тренування в середньому десь півгодини. Якщо вже є досвід, якщо давно тренуватись по таким стилям тренувань, то тоді вже виробляється розвиток витривалості, сили, та тіло вже розуміє, що потрібно робити, за якою послідовністю. І в моєму випадку це переходить в те, що одну конкретно якусь сетову програму для себе вибираю, роблю 10 вправ, 15 навіть, можливо, інколи 8, але з великою кількістю разів, тобто тих самих 15 разів, або 8, або 6 разів, це велика різниця. В таких тренуваннях це все потрібно враховувати, розуміти. І, звичайно, що для прикладу це тренування зробив просто один великий сет, 15 хвилин. Мені для цього конкретного дня це було ідеально. Для прикладу цього відео та реклами своїх програм тренувань, для того, щоб ви тренувались просто по відеоінструкціям, так як, звичайно, що серіал проект «Як накачатись» створений для такого ж самого прикладу, тобто вже більше 200 відео загружено. Навіть якщо по через день будете робити тренування, то вам вистачить по-любому на цілий рік тренувань. Але це вже більш так з цікавості моєї сторони, проекту самого та таких деталей. Тому якщо у вас є бажання конкретно, відштовхуючись від свого рівня фізичної підготовки, накачати м'язи, стати гарнішими, підкачатись, рельєфнішими, можливо, засушити м'язи, скинути вагу або набрати м'язову вагу, то вам потрібно тренуватись конкретно по програмам тренувань. Для цього якраз це відео створив для прикладу і для вашого розуміння це все вам пояснив. Тому ще раз нагадую, що сайт www.workoutadama.com чекає на вас, щоб ви перейшли туди, обрали для себе програми тренувань та тренувались. В принципі, все.
Тренуйтесь, ставайте сильніші, розвивайтесь, підтримуйте розвиток серіалу проекту «Як накачатись» лайком, підпискою, коментарем. Пока!